Дуже важко говорити і згадувати тих загиблих захисників, яких ти знаєш особисто. Ще з чотирнадцятого року саме переді мною і декількома дівчатами, волонтерами, тоді постала нелегка задача допомагати родинам загиблих захисників, допомагати пораненим та робити все можливе, щоб гідно вшанувати загиблих захисників під час поховання. Зараз масштаби наших підопічних вражають, але це доволі неприємний досвід, тому що ми бачили, як повертаються неживими наші друзі, наші брати, наші родичі в такому жахливому стані, саме з гарнізону Маріуполь, з Азовсталі. Таке не можна пробачити, таке не можна забути, таке буде стояти перед нашими очима все життя. Але для нас це величезна відповідальність пронести цю пам'ять і передати її нашим нащадкам. Передати пам'ять про подвиг, на який не кожен здатний, не кожен здатний розуміти, що, скоріш за все, він загине, і прийняти бій, маючи при цьому можливість покинути місто. Не кожен здатний пожертвувати останнім поглядом на свою родину, останнім дзвінком.
Але наші хлопці, які загинули, захищаючи всю Україну, наші хлопці, які дали можливість ті драгоцінні місяці, щоб відновити і збудувати армію, яка зараз досі протистоїть такому жахливому ворогу, як Росія. Єдине, що ми зараз можемо зробити для них, це пам'ятати, не здаватися і передавати скрізь покоління пам'ять про їх важливіший для української нації подвиг. Слава Україні!
Олена Толкачова, Гайка, дякуємо.
Дякуємо, Гайко. Затримайтесь, будь ласка, на секундочку.
Так само подяка за вашу роботу, за ваш подвиг, за вашу працю, за вашу позицію, слова.
Олено, так само.
Дякуємо. Давайте підтримаємо оплесками, друзі. Все-таки ми це все тут сьогодні говоримо, згадуємо і передаємо для того, щоб жити, творити і бути щасливими на своїй вільній, відновленій, щасливій Україні.